Так, доброго часу. Дивимося ми Токмак на квітень. На квітень. А, дивіться, російці хочуть е, повністю зірвати план і стратегію завоювання Токмака. Але ніфіга у них не вийде. Е, є домовленість, я так розумію, десь там на рівні Москви, що, що південь все рівно буде, будуть щось з півднем, якісь домовленості є, що будуть вони з півдня іти. Так, ем, відродження. Шпиталь і ілюзія мені не подобається. Е, дивіться, по е, Токмаку є багато цивільних, які е, ну, можуть постраждати і, ну, от будуть пораненими. Далі, ілюзія відродження. Отут ілюзію будуть наганяти орки, що ніякої, що ніякого відродження вам не світить і все таке. Токмак. А, ну, якось люди почують погану звістку про контрнаступ, а саме, що там не буде його там в квітні або ще щось. Е, і що ми чекаємо якихось там нових надходжень техніки. Інформацію почуємо. Ну, скажу так, інформацію то ми почуємо, але м- ракети все рівно будуть якось прилітати. Для орків там буде дуже небезпечно в Токмаку. Дуже небезпечно. І слава Богу. Небезпека буде і вночі, і вдень, і, і навіть буде... Не буду говорити. Так, досягнення. Досягнення того, що піде рух російців. Оце досягнення наше буде. Тобто вони будуть трошки тікати. Ми їх там змусимо трошечки втекти з Токмака. Будуть виїжджати якісь підрозділи з Токмака. Ось якось так. Так, всім вам дякую. Токмак, тримайся. Активний місяць, дуже активний місяць для подальших дій. Він такий один із ключових, напевно. Тому вам триматися.
Ставте лайки, ставте вподобаєчки, да, наші лайчики, вподобаєчки. Пишіть репости, обов'язково підписуйтесь. Е, мало знімаю відео, але то-то так треба. І якщо у вас є питання до мене, ви можете звернутися в особисті. Не скажу, що дуже швидко відповідаю, але, але нікого не образила. Дякую вам дуже і тихого вам гарного квітня. До побачення.